Цього разу знімальну групу програми запросили у село Вікно Гусятинського району, щоб зафіксувати на камеру і показати традиції освячення води йорданські купання жителів. Зараз тут тихо, але через кілька годин до унікальних озер зійдуться люди, аби освятити воду.
Село наше дуже давне, вже 550 років минуло, як існує це село. І маємо таку перлину в нашому селі – Вікнину, звідки пішла назва – село Вікно. Та Вікнина – то є бездонне джерело, яке вже дає води нам для керниць нашого села вже дуже давно. І навіть коли посуха і десь висихають криниці, то люди їдуть і в Вікнину набирають воду. Вода дуже там кришталево чиста і дуже має гарні такі навіть лікувальні властивості. Сьогодні наші парафіяни одної і другої церкви, православної і греко-католицької, вирішили піти на Вікнину і освятити воду. Бо та Вікнина – то наш Віконський Йордан. Зараз реконструкція Вікнини пройшла. І наш фермер Василь Іванович Ванярха, він дуже багато для села робить, дуже багато зробив. І він якраз реконструював ту Вікнину, дуже гарну огорожу зробили, освітлення. І я думаю, що ми будемо роки ходити до тої Вікнини, дві громади, і в нас буде злагода в селі, і буде процвітати любов і злагода християнська.
Ми знаємо сільські наші всі жителі, які то були такі занедбані, ну, недоглянуті ті вікнини, ті озерця. А зараз він зробив, ну, я б сказала, дуже гарне, оновив, відновив нашу Вікнину. Вона так як друга Зарваниця. Ось вечором особливо туди зайти, освітлені все приміщення, вся територія. Гарно, він дуже так з смаком відтворив, відновив її. Ми хочемо сьогодні особливо звернути і подякувати за таку велику працю нашому Василю Івановичу. Теж він допомагає не тільки то, що він відновив сьогодні Вікнину, він і допомагає нам в школі.
Спочатку служба Божа в церквах, в селі Вікно дві парафії – Українська православна церква і греко-католицька. Люди у Вікні віруючі. Кожної неділі і свята ходять до церкви, моляться за свою сім'ю, родину, за мир і спокій Україні. Після служби Божої обидві громади вирушили до Вікнин на водосвяття. Багато було сусідніх сіл – Гримайлова, Буциків, Зелене, Паївки і інших сіл. Процесія йшла з колядою і підійшла до Вікнин.
Вікнини – це природні озера з надзвичайно чистою голубою водою, доброю на смак. Ця вода не замерзає навіть у сильні морози і живить всі криниці жителів села. Вікнини – це Божий дар для села. Вони відносяться до семи чудес Гусятинщини. Це джерела без дна. За походженням то є карстові лійки, які продовжуються підземними лабіринтами. Особливість цих лійок в тому, що вони знаходяться нижче рівня ґрунтових вод і через те з глибини отих лабіринтів постійно піднімається вода сталої температури приблизно 13 градусів. Через те навіть у сильні морози вона ніколи не замерзає. Силами місцевого мецената Василя Ванярхи проведена реконструкція вікнин. Вікнини засвітилися, встановлено образ хрещення Ісуса Христа Іваном Хрестителем на річці Йордан, зроблена огорожа, місце для під'їзду туристів, площадка для припаркування машин. Вікняни мають надію, що це стане початком розвитку туристичної галузі у селі, тому що село має потужні можливості для цього. Приємно, що до всього цього долучився народний депутат Микола Люшняк.
По роботі, по результатам навколишніх селах зараз дуже голови фактично заздрять мені, що в мене є таке підприємство, яке працює на село.
Село ожило, відколи Василь Іванович взяв поля, він допомагає всьому селу. Кожна людина, яка би до нього підійшла, він нікому ще не відказав, чи в нього має поля, чи не в нього, все одно він всім допомагає.
Відбулася спільна молитва парафіян обох громад.
Сам молюся сьогодні, щоб у нас на Україні було мир, добро, щоб наші воїни були сьогодні вдома, а не в окопах там.
А я сьогодні на освячення води прийшла із своєю маленькою донечкою Алінкою.
Христос рождається.
Для всієї України я бажаю, щоб був спокій, щоб ми були впевнені в завтрашньому дні, щоб наші діти спали спокійно. Ну і щоб мрії збувалися старі і нові, як тим пастирям, нехай Господь Всевишній посилає радість, втіху. І маємо надію, що цей рік буде кращий, як минулий. Всім бажаю щастя, здоров'я, много літ.
Священики двох церков, отець Володимир, отець Степан, провели освячення води.
Бог ся нам об'явив в трьох святих особах, як Христос ся хрестив на Йорданських водах, як Христос ся хрестив на Йорданських водах, із небесних вишин Бог Отець голосить, то є мій милий син, що нам мир приносить, то є мій милий син, що нам мир приносить.
У цей день свячена вода має безліч унікальних властивостей, які люди використовують собі на благо. З її допомогою можна зцілити хвороби, а також позбутися від негативу. Подія для селища знакова, адже священики після водосвяття обнялися та продемонстрували, що водохреща – спільне свято, а Бог один.
Сьогоднішня подія така дуже важлива і дуже важна, для кожного із нас, а для Вікна особливо, тому що разом ми сьогодні освячуємо воду спільно для всіх людей. Божа благодать сходить на воду. І ту Божу благодать ми черпаємо, черпаємо і йдемо, несемо її додому, і з Божим благословенням живемо, як християни. Мусимо так жити. Сьогодні спільно ми освятили ту воду, бо йдемо до тої єдності. Дай Боже, щоб вона якнайскоріше була, тому що Христос навіть заповідав, щоб всі були одно, і та єдність дуже важлива. І сьогодні я думаю собі, що через ту освячену воду, через ту подію і ми поєдналися дві громади, тому що ми маємо одного Бога, який нас сотворив, який силає нам всі ласки. І ми сьогодні, я думаю, що кожна людина, кожен християнин щасливий, що ми тут в єдності спільно освячуємо воду і заодно Божу благодать спільно приймаємо.
Сьогодні дійсно величне свято, величний третій праздник, який сьогодні ми зустріли. Це є хрещення Господнє, святе Богоявлення.
Те свято, де, напевно, ми прирівнюємо його до Різдва, до Пасхи, де така велика кількість людей сходиться, щоб освятити воду, щоб очистити себе від всякої скверни гріховної, тому що ця вода сьогодні вона є цілющою для душі і тіла, вона омиває всякий гріх і вона дає людям, то кажуть, здоров'я, і Господь допомагає всіх наших немочах. І ми сьогодні по традиції зараз побачимо, як будуть сьогодні купатися в тій крижаній воді, яка сьогодні є солодкою, яка сьогодні є теплою, тому що ніхто ще не застудився в цей день. Всі загартовані, Господь загартовує, благодать Святого Духа загартовує нас.
Христос хрещається. Сьогодні від молоді нашого села я хотіла би подякувати за оновлену вікнину, за те, що кожен житель села може прийти, може помолитися, може полюбуватися красою. І сьогодні в такий день хотілося б згадати таку легенду, що у давні часи була така традиція, яка зберігається і досі, що молоді люди ходили у Йорданський на водохреща окунатися у свячену воду. В той час, коли хлопці вирізали із льоду хрест, дівчата кидали кетяги калини, і це символізувало про те, що вони хотіли завжди бути молодими і красивими. А у цей час, коли хлопці окуналися у ополонку, стояли напитки, чаї гарячі, щоб можна було зігрітися. Тож сьогодні в нас теж такий день.
Після водосвяття люди почали купатися в цілющих озерах, які навіть у мороз не замерзають. А ополонка була добре обладнана для купелі.
Є пару секунд. Все, дуже гарні дівчата. Ви таких дівчат маєте гарних просто. Ну як Відчуваєте?
Файно, супер.
Як файно? Холодно?
Ну так, нормально.
Ви перший раз?
Ні, я перед тим був в басейні вода холодніша, ніж тут.
Але так, перший раз.
Так. Перший раз тут на Вікнині. Минулого року був в Карпатах, то в басейн скакав, то там вода холодніша, ніж на Вікнині.
Як ви, що
Супер! Не знаю навіть, що сказати, чесно. Ні, гарно.
Мене звати Віта. Я з села Вікно, і сьогодні я вирішила перший раз скупатися.
Ну так не холодно тобі так?
Ви знаєте, не холодно, я думала, буде холодніше. Дуже гарно, дуже добре. Дуже добре.
Не холодно. Скажи, повернися до нас.
Класно. Всім, всім раджу, дуже класно відчуття.
Потім усі бажаючі могли безкоштовно почастуватися глінтвейном та пампушками і зігрітися біля вогню.
Я настільки вражений сьогодні таким дійством, скільки ми бачимо зараз народу, тим, що сьогодні ми освятили свої вікнини, які є візитною карточкою нашого села. І на сьогоднішній день зараз тут дуже багато поз'їжджалося окружних сіл і приймають, <laughs> можна сказати, такий душ, який вже освяченій воді купаються. Дуже багато народу і всі під таким хорошим враженням, що вони мають можливість сьогодні освятити себе, в якій колись і освятився сам Ісус. Я народився в тому селі, і я часто сюди приїжджаю до своїх друзів. В своє село є багато спогадів про це село, тому що село вже в нас дуже старовинне, воно свої коріння має ще з 1460 року. І якщо почитати історію самого села, де і колись і татари тут завойовували наше село, і ті вікнини сьогодні, які ми маємо спогад, які починаються фактично з давніх давен, і фактично ще ніхто їх до кінця самого не дослідив, тому що вони мають дуже багато своїх підводних течій. І приємно побувати в своєму селі, приємно побачити своїх однокласників, односельчан, друзів, які тебе згадують, які я сам згадую. Я дуже під таким хорошим враженням за сьогоднішнє таке дійство.
Я хочу вам прочитати свій вірш, який я написав на честь нашого вікна, на честь вікнини. Хочу подякувати TV-4, що вони часто до нас приїжджають, часто в гості нас. Ми завжди їх чекаємо у своєму селі. Прошу.
Краю мій чарівний, гори медобори, купина, любовня, вікнен джерело, і франкові скелі, і ліси просторі, і скала бузкова, тут моє село. Барвами нам сяють рідні краєвиди, і ліси шепочуть, манять всіх до нас. Неодноразово вже TV-4 приїжджали зняти цю красу вікна. І музей знімали, і франкові скелі, і вікнин джерела, і бузок, і футбол. Вам ми щиро вдячні, і раді, і веселі. Приїжджайте завжди у село Вікно. Люди в нас привітні, роботящі, добрі. І наші підприємці дбають про село. Разом, дружно, спільно робимо все для того, щоб людям краще у вікні жилось.
Вони зійшлися воєдино, аби відсвяткувати річницю об'єднання УНР та ЗУНР. Громади Хмельницької та Тернопільської областей символічно зустрілися на середині мосту через річку Збруч та з'єднали в єдине ціле жовту та синю стрічки національного прапора. Колона, що прямує з лівого берега річки, символізує Західну Українську Народну Республіку, а з правого берега – Українську Народну Республіку.
Сьогодні ми маємо продемонструвати єдність українського народу. І символічно те є, що саме Хмельниччина і Тернопільщина традиційно проводять цей захід і демонструють, що українці, об'єднуючись, перемагали, перемагають і будуть перемагати.
Це урок історії, да, який нам сьогодні не дозволить втратити те, що ми вже отримали за велику ціну. І ми сьогодні ще продовжуємо платити дуже велику ціну за нашу єдність і соборність нашої держави.
Після символічної зустрічі та об'єднання двох частин прапора громади регіонів разом рушили до пам'ятного знака Роману Шухевичу. До ювілею акта Злуки відкрили ще один пам'ятний знак, а також підняли синьо-жовтий прапор.
Без єдності нам немає кроку назад. І нехай Господнє благословення у ці святі дні перебуває над всією нашою матінкою Україною. Нехай дійсно цей Збруч стане збручом духовним, збручом єднання, а не збручом роз'єднання.
На святкування у Скалу-Подільську з'їхалися мешканці сусідніх областей. Хтось прийшов на святкування сам, а хтось цілею компанією. Тут біля Збруча всі стали великою сім'єю, і український гімн зазвучав воєдино.
Щоб соборність України дійсно була єдиною для нас всіх, як ми сьогодні всі зібралися чисельно на сьогоднішньому святі.
І ми повинні всі усвідомити, що в нас є досвід. Саме головне – не повторювати те, що робили наші попередники. Так? Якщо ми будемо ті всі помилки враховувати, у нас все буде добре.
День Соборності в Україні відзначають з 1999 року. Це не просто свято, це перемога для українців, які завжди прагнули до єдності, бо разом ми сильніші.
Ми знаходимося у Тернополі на проспекті Злуки. Його назва відображає подію об'єднання українських земель та проголошення акту Злуки у 1919 році. Та що знають тернополяни про цю подію і що думають про єднання України зараз через сотню років? Дивимося далі.
Ну, то є велике свято для всіх нас, що ми дочекалися, що то є з'єднана вся Україна, і схід, і захід разом. Тільки щоб закінчила війна, щоб був мир, спокій.
Я знаю, що тут таке, я вже старий.
Ну, що з'єднуються всі люди, схід і захід з'єднуються разом.
Зараз ви вважаєте, Україна єдина, схід, захід, її різні частини?
Ну, можна сказати так, стараємося одне одного, звісно, підтримати, українці як одна нація.
Скажіть, можливо, є якийсь такий фактор, який міг би об'єднати ще міцніше країну?
Ще міцніше. Ну, взагалі, тут не те, що фактор, просто треба підтримувати одне одного, враховуючи ця війна, так, яка йде досить довго часу. Воно також об'єднує, там люди допомагають одне одному. Ну, це не є символом для об'єднання війна. Просто потрібно розвиватися, вести країну вперед. І так ми будемо об'єднуватися.
Щоб всі люди були дружні, то об'єдналася би Україна ще ліпше.
Я хочу, щоб наша Україна була вільною від злодіїв, від обманщиків, які обманюють народ, і люди страдають. Хочемо, щоб Україна була вільна, щоб всі об'єдналися, щоб всі знали, чого ми хочемо, кого ми вибираємо. Не так просто, що а хай буде нам все рівно.
Я рахую, що на 100% схід і захід разом, і єдина Україна. Тільки, тільки миру нам треба, миру і спокою, і щоб наші хлопці не гинули.